Розділ дванадцятий. Ісус же за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих, і для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира. З найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів Юда Іскаріотський, що мав його видати. Чому мира оцього за триста динарів не продано, та й не роздано в Богим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали, і промовив Ісус, позостав її ти. Це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп, великий юдеїв, довідався, що він там. Та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити Лазаря, що Його воскресив він із мертвих. А первосвященники змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за нього відходили та в Ісуса ввірували. А другого дня. Коли безліч народу, що зібрався на свято, Прочула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч Йому та й кричали. Осанна, Осанна благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів. Ісус же, знайшовши Осля, Сів на нього, як написано. Не бійся, дочко Сіонська, ото цар йде, сидячи на ослі молодому А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це і зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали, ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ услід за ним. А між тими, що в свято прийшли поклонитись, були й деякі геллини. І вони підійшли до Пилипа, що з Фівсаїди Галілейської, і просили його та казали: Ми хочемо, пане, побачити Ісуса. Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм. Відповідає, говорячи, надійшла година, щоб син людський прославився. По правді, по правді кажу вам коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені? Хай іде той за мною, іде я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує отець, затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба і прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив. Загриміло. Інші казали. Це Ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав Не для мене цей голос лунав, а для вас тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер, і як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він же це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому Ми чули з закону, що Христос перебуває по вік. То чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей син людський? І сказав їм Ісус, короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали». Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. І хоч він стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не ввірували. Щоб справдилось слово Пророка Ісаї, який провіщав. Хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господня рамено кому об'явилось? Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік. Засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем щоб не зрозуміли і не навернулись, щоб я їх уздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу його і про нього звіщав. Проте багато хто навіть із старших у нього ввірували, та не признавались через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги, бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. А Ісус підняв голос та й промовляв. Хто вірує в мене, не в мене Він вірує, але в того, хто послав мене, а хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я, світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити. Але щоб спасти світ, хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а отець, що послав мене, то він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І відаю я, що його ота заповідь то вічне життя. То, що я говорю, то так говорю. Як отець мені розповідав.